Rising up from the earth to the sky. That's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high. Super sparkling everywhere we go. 'Cause you believe in magical ones. We came together. We're the Winx. Girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the Winx.
Вінкс. Вилив нафти.
Привіт, Гарденіє! Додай фарб, Лейло!
Морфікс. Ми феї Вінкс.
Усім привіт! Запис.
Поїхали? Так. Супер. Стильно.
Молодчина, Лейло.
Покажи клас, Флора.
Зараз. Неймовірно.
Дивовижно.
Як гарно.
Музо, повна гучність.
Звуковий удар.
Скажіть мамі, скажіть тату, скажіть усім, кого знаєте. Концерт групи Вінкс завтра на пляжі.
Прямий ефір.
Вогняний дракон.
Класне шоу, дівчата. Мабуть, уся Гарденія милувалася. Пригощайся, Кіко. Морквяний сік.
Так, дякуємо за допомогу з концертом.
Це чудовий спосіб відсвяткувати останній день у барі.
Останній? Що?
Я вступила до Алфеї.
Роксі, це чудово!
Без тебе я б не впоралася, Блум. Ти мене підтримувала як старша сестра. Ти здолала довгий шлях, Блум.
Без тебе я б не впоралася, Дафні.
Я так не думаю, але я завжди допомагатиму тобі.
Хотіла б я щось зробити для тебе, моя старша сестричко.
Дафні.
Блум, із тобою все гаразд?
Так.
Ходімо на двір.
Що це?
Там щось не так. Дивіться.
Червона зона. Ми дуже глибоко беремо, босе. Треба виконати план. З такими успіхами станеться вилив нафти. Це мій клопіт, а ти виконуй свою роботу, інакше я знайду тобі заміну.
Виливу не зафіксовано.
А знаєте, в океанах Землі працюють тисячі бурових вишок.
За цією треба поспостерігати.
Що з тобою, Скаю? Що в коробочці? Це кулон Еракліона. Королівська цяцька? Ні, це серйозна річ. Якщо правитель Еракліона вручить кулон коханій, їх супроводжуватиме удача і щастя до кінця життя. Я подарую його Блум. Зрозуміло? Тільки б не загубити.
Лейло, шоу було що треба.
Так, видовищне.
Дівчата, от і ми.
Привіт, Скаю.
Ми ледве дочекалися.
Ви бачили наше шоу?
Ти підстригся?
Так.
Так і ходиш до королівського цирульника?
Ти про що?
Я чула зараз у моді капелюхи.
Припиніть. Вони дражняться. По-моєму, супер.
Для тебе.
Гелію.
Це запис вашого виступу. А для принцеси Стелли особливий коктейль.
Як мило. Дякую, Брендоне. Морквяний сік?
Морквяний сік?
Морквяний сік.
Пробач, Люба.
Літо було просто чудовим, правда ж?
Так, на жаль, я багато часу пробув на Еракліоні.
Нічого, ти ж спадкоємний принц.
Усе ляже на батькові плечі, доки я не закінчу академію. До кінця року ніякий я не принц.
А про що ти хотів поговорити?
Ну, Блум, розумієш, я хотів би...
Блум, як тобі мелодія?
Клас!
Це для Блум?
Так.
Знаєш.
Може, потім?
Так, коли ви залишитеся наодинці.
А де Лейла?
Набу, я скучила за тобою.
Он вона!
Лейло, усе гаразд?
Краще не буває. Треса має подзвонити з коронації.
Сьогодні?
Так, великий день. Треса обіцяла зв'язатися. Ми побачимо все у прямому ефірі.
Це Треса. Я її пам'ятаю.
Це мій дядько король Нептун і тітка королева Ліжія. Її близнюки і кузени Нерей і Тритан. Які красунчики.
Гарненькі. Принаймні оцей.
Нерей? І він дуже милий. А Тритан, він трохи схиблений. Сьогодні дядько вирішить, хто з них стане королем.
Ми щось пропустили? Розслабся, Тімі. Не тебе ж коронують.
Схоже, ви вчасно. Кузино Тресо?
Кузино Лейло.
Друзі, церемонія от-от почнеться.
Кузино Лейло, хвилююча подія.
І для мене, Треса. Ми усі тут.
Привіт, Тресо.
Як справи?
Привіт.
Раді тебе бачити.
Усім привіт. Ми у тронній залі короля Нептуна. Зараз усе почнеться.
Упевнена, король вибере Нерея.
Він диво. А Тритан повна протилежність.
Тритан повна протилежність. Вони ще пошкодують. Гірко пошкодують.
Батько, я не можу знайти Тритана. Доведеться почати без нього. Але, батьку, він зробив вибір, синку. З твоїм братом чи ні, коронація почнеться. Піддані океанів Андроса. Друзі, рідні, час привітати нового короля. Владою океанів Андроса, могутністю наших хвиль і силою наших течій.
Зараз найважливіше.
Вітаймо Нерея.
Нерей, Нерей, Нерей.
Сину мій, підійди. Я проголошую тебе, Нерею, кронпринцом і наступним королем океанів Андроса. Що? Хто посмів напасти на короля?
Обережно!
Принцеса Тресо!
Тресо.
Що?
Що сталося?
Що відбувається?
Прошу, заспокойтесь. Ні. Давай. Убивця, охорона, зупиніть його.
Зрадник.
Тресо, ні. Оберігай брата.
Усі назад. Ти не скривдиш мого сина. Твого сина? Тритан?
Тритан?
То Тритан.
Не може бути. Я теж твій син, але ти вибрав брата. Він буде кращим правителем, ніж ти. За це я знищу вас усіх. Цього я від тебе й чекав. Відведіть його у в'язницю. Замкніть у найглибшому підземеллі, звідки він ніколи не вибереться.
Що відбувається?
Точно не знаю, схоже, щось непередбачуване. Хай там що, я впевнена, король Нептун усе владнає. Давай, Тресо, відповідай.
Слухай, Блум. Що відбувається?
Що це було?
Тікаймо! Зараз усе вибухне. Обережно! Без паніки, усі на місця. Вимикайте усі прилади.
Друзі, швидше. Дим іде звідти.
Нафта! Вона ллється в океан.
Ні, нафтова вишка. Схоже, прорвало нафтопровід. Нафта виливається у воду, і там спалахнула пожежа.
Так, Вінкс, треба врятувати працівників і завадити катастрофі. Флоро, ти з нами?
Так.
Наше місце там.
Ми вас підстрахуємо.
Блум, я піду з вами.
Пробач, Роксі, але ти маєш лишитися. Подбай про людей на пляжі. Феї Вінкс! Белівікс! Блум! Фея вогняного дракона!
Лейла, фея хвиль. Стелла, фея яскравого сонця.
Муза, фея музики.
Техна, фея технологій.
Флора, фея природи.
А от і вишка.
Тут стільки диму.
Я спускаюся. Полум'яні обладунки.
Допоможіть! Рятуйте!
Я знайшла робітників.
Ми подбаємо про нафту. Ми з тобою, Блум.
Ми допоможемо, Вінкс.
Чудово! Уперед!
Труби. Треба зупинити вилив нафти. Летімо.
Вогняна магія!
Допоможіть! Рятуйте! На допомогу!
Стело, допоможи їм.
Ясно. Не хвилюйтеся. Я стримую полум'я. Подвійне затемнення.
Ні, кран! Він падає. Обережно!
Гармонійна атака.
Витягніть нас звідси. Легко. О, ні! Вогонь!
Пастка для полум'я.
Летімо, Тімі! Допоможіть! Тримайся! О, так.
Нафти дедалі більше. Техношок. А тепер знищити нафту.
Молодець, Техно.
Ліана лещата. О, ні!
Пастка для полум'я.
Блум, дивися.
Сюди, допоможіть!
Ріване.
Без проблем. Спіймав.
Хвалько.
Флоро.
У мене вийшло. Нафта тече під воду.
Флоро, відпочинь. Моя черга. Підводне дихання. Мої крильця.
Здається, це всі.
Не зовсім. Дивись.
Скаю, там бригадир.
Агов! Сюди! Не кидайте мене тут. Обережно. Ні.
Скаю!
Дякую. Але як витягнути робітника?
Покладімося на Лейлу.
Теча. Морфікс.
Я візьму його, Лейло.
Труби під водою пошкоджено.
Їх треба перекрити.
І зібрати нафту.
Щоб очистити воду, потрібна сила конвергенції.
Вітер очищення.
Кришталева вода.
Зелений вибух.
Вінкс конвергенція. Чудова робота, Вінкс.
Екологічна технологія.
Природний водяний фільтр.
Працює завдяки енергії сонця і вітру.
Але це не все. Під водою нафтова пляма, і вона дрейфує в океан.
Ми зробили усе, що могли. Треба подбати про робітників.
Аго, Кіко.
Ми прийшли, як тільки почули у новинах.
Ми багато зробили, але цього мало.
Я загубив його.
Нафтовий вилив може забруднити океан на тисячі кілометрів.
Цікаво, що тепер буде, коли чари повернулися на землю.
Забруднення й магія – вибухова суміш.
Майко, як гадаєш, нафта забруднить пляж?
Можливо, Люба.
У мене є ідея. Нехай завтрашній концерт буде благодійним у рамках турботи про океани і пляжі Гарденії.
Точно.
Чудово! Те, що треба.
Киньте його у камеру до тих лиходійок з Магікса.
Тритан, так. Ми про тебе чули.
Це ти зазіхнув на братів титул коронпринца?
Ти нам уже подобаєшся.
Хто ви? Скажіть.
Ми сестри Трікс.
У в'язниці Андроса Тритан внаслідок дії токсичних відходів перетворюється на монстра. Разом із Трікс він виходить на землю, щоб добратися до хімічних речовин і стати сильнішим. Чи вдасться Вінкс завадити його планам?
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.